Вітаю! В цьому відео я трошки розповім про свої старі фотографії. Чому старі? Тому що нових немає, тому буду розповідати про те, що є. Я сподіваюсь, буде, ну, має бути цікаво, особливо в контексті того контенту, який я публікую на цьому каналі. Я досить багато розповідаю якусь теорію творчості і не особливо торкаюсь практики, хоча дарма. І я думаю, це відео має м, дати такий старт розгляду безпосередньо чогось практичного, чогось справжнього, чогось вже існуючого. І я думаю, буде цікаво, мені особливо самому цікаво, це порефлексувати стосовно своїх старих робіт. І справедливо буде розпочати з роботи, яка має робочу назву «Фото з мишкою». Як вона називається офіційно, я розповім трошки пізніше. Отже, історія цієї роботи, вона починається в двадцятому році. Це період локдауну. У мене було студійне світло, якісь постійні джерела, камера, штатив, і я експериментував зі світлом, просто розміщав його якось і себе час від часу знімав. Тобто я періодично знімав власні портрети, трошки публікував їх в Інстаграм і взагалі розбирався зі світлом, як це все працює і так далі. І в ході таких ітерацій і була знята ця фотографія. Кожна робота, вона завжди починається з якоїсь опорної точки, від якої вже будується решта зображення. Такою точкою є мишка, а саме наявність цієї іграшкової мишки у моєї дочки. І я подумав, як можна цю мишку використати в своїх фотографіях. І для мене було дуже важливо, щоб в зображенні, в процесі побудови історії була якась конфронтація, тобто, щоб щось конфліктувало з мишкою для початку. Ну, з мишкою може конфліктувати, наприклад, кіт, що ми знаємо там із міфології мультфільму Том і Джері. Але з котом я щось не розібрався, тому можна протиставити мишці мишоловку. Я поїхав в Епіцентр, щоб купити мишоловки. Це теж цілий процес. Їх було два види. Я купив два види мишоловок по кілька штук, бо я збирався знімати серію. Про серію скажу пізніше, це немало важливо. І я вибрав, там мишоловки була одна трошки більша, інша трошки менша. На фотографії ви бачите меншу варіацію. У більшої мене в якийсь момент не задовольнила фактура дерева, оцієї основи, до якої кріпляться оці детальки мишоловки.
Далі була поїздка в супермаркет за сиром. Сир теж обирався, виходячи чисто з візуальної складової, щоб він був з такими явними великими дірочками, їх оці впадинки, їх видно на фотографії, щоб було при цьому нормально нарізати її. І можна було знімати. А, що стосується одягу, сорочка льняна була куплена, вона вже була в мене, але я її ніде не вдягав, і вона була куплена, власне, для того, щоб якось урізноманітнити мої фотографії. Ну, також на якийсь там парадний вихід вона б теж згодилась, в принципі. Що стосується безпосередньо зйомки. Знімав я дома на фотоапарат Fujifilm ікс і три з об'єктивом, здається, п'ятдесят міліметрів два нуль. Джерело світла – це постійний світ, постійне світло з моноблоком Jinbei і величезним софтбоксом сто п'ятдесят сантиметрів діаметром. Здається, я його використовував. Можу помилятись. Світло я підготував заздалегідь з вечора. Налаштував висоту штатива, тобто мені просто треба було зранку стати в кадр і, власне, зробити фотку. На наступний ранок я прокинувся, зробив фотографію безпосередньо. Я особливо не обробляю фотографії, тому я в цей же ранок її чи по дорозі на роботу, чи десь на роботі я на телефоні обробив і виклав в Інстаграм. Все, так з'явилась фотографія. Пізніше, через деякий час, я вирішив подати цю фотографію на якийсь конкурс. Вона непогано зібрала лайків, якийсь я отримав фідбек після цієї фотографії. І я подумав, що чому б не спробувати. Це моя була перша участь в фотографічному конкурсі. Я подав заявки на два конкурси. Один був Budapest Photography Awards, де я зайняв, я взяв бронзу в категорії автопортретів. І був ще другий конкурс, я не пам'ятаю назву, я напишу на екрані його. І там е, воно була просто, вона не, не отримала призове місце, але була, якби, ну, отримала певну відзнаку по типу шорт-лістів на рекламних фестивалях. Але найцікавіше інше, тобто, коли ви подаєте роботу на конкурс, її треба описати, її, їй треба дати назву. І тут, власне, прокидається те, про що я розповідав в відео про ідею, форму і зміст, про те, що вам треба якби описати цю ідею на моменті подачі фотографій на конкурс. Бо це теж має певну вагу.
І я аналізував взагалі, що в мене в житті відбувалося, з якими проблемами я в той час, які проблеми я в той час вирішував. І мені згадалась така історія, що у мене в моїй дизайн-команді дизайнери дуже часто, коли до них потрапляла якась проблема, вони дуже швидко починали її вирішувати, навіть не розібравшись, що ця проблема є. Це досить цікава штука, вона може здатися дивною, бо чому я придумую, про що я знімав фотографію після того, як я її зняв. Справа в тому, що я знімав такі селфачі на потоці, і я не особливо фокусувався на, на тому, з чого вони мають складатися. Тобто ти їх просто робиш, і підсвідомо ти так чи інакше якісь, а, ну, ти не закладаєш сам сенси, просто сенси вони е, якось самостійно через ті символи, через форму, через ті образи, які ти використовуєш, вони самостійно з'являються а, в роботах. В принципі, не один, мені здається, письменник або художник, він не підходить якби послідовно до роботи. Тобто він робить, а потім виявляється, що ця, цей скоп образів, він ну, створює якийсь меседж. Причому цей меседж може він з часом взагалі змінюватися. Отже, повертаємось до фотографії з мишкою. Як я вже сказав, була історія про те, що дизайнери і взагалі люди, вони, отримуючи якусь задачу, бачучи якусь проблему, вони досить сліпо починають її вирішувати без аналізу і без якби визначення проблеми і визначення задачі, яку вони вирішують. І тут досить цікава штука, тому що я ніби намагаюсь зловити в мишоловку мишку на цій фотографії, але мишка, вона не справжня, мишка бутафорна, вона, вона іграшкова, вона не жива. І я ніби намагаюсь зловити те, що насправді не являється проблемою. І це досить розповсюджений кейс. Я коли розповідаю це друзям, знайомим, коли ну, розповідав про цю фотографію, всі як, як один говорили про те, що це досить знайома ситуація в їх житті, коли насправді проблеми нема, ми, роздуваючи з мухи слона, створюємо собі, придумуємо собі власну проблему. І, власне, фотографія получилась про це. І взагалі будь-яка конфронтація в фотографії, коли ви е, чисто на цьому драматичному прийомі намагаєтесь в своїй роботі просто зробити такий штучний конфлікт, це завжди цікаво, бо а, інтерпретувати це можна супер по-різному. І я, власне, так і написав в анотації до проєкту, я його назвав, здається, Problem and Solving, якось так. Я писав, що про те, що як люди зустрічаються з проблемами, не аналізують їх і починають їх вирішувати. І мова про те, що це трошки неправильний підхід. Тому що іграшкових мишок а, не ловлять м, справжніми мишеловками, справжньою наживкою. А тепер, якщо подивитись а, на цю роботу а, після чотирьох років вже її існування, завжди цікаво визначити, ну, мені цікаво, тобто проаналізувати її самому, і що б я, наприклад, змінив. І як я вже казав про серію робіт, я, я, до речі, зроблю окреме відео, чому серія, дизайн-система – це прям, ну, архіважливі речі в нашій роботі. Тому, якщо повертатись назад, або як би я переробив би зараз цю роботу, то я би точно зробив би серію, це би сильно укріпило її, це б був би плюс на конкурсі, бо серій, по-перше, не так багато роблять, і це завжди, ну, такий якби кілер-фіча для конкурсів, тому що коли у вас є ряд, коли ви можете рядком розповісти історію, там можна розповісти про те, як миш, наприклад, вона бере участь в моєму житті, як вона там кругом заважає, в кінці я з цією мишоловкою, наприклад. Можна було б зробити із ряда мишолов, мишоловок якийсь паттерн, засадити туди мишку і цим теж розповісти якусь історію. Або навпаки, просто розкидувати мишку з мишоловкою по різним локаціям, знімати її. Тобто тут варіантів безліч. Можна або розповідати історію лінійно, а можна її масштабувати. Тобто одну і ту саму сцену демонструвати при, при різному контексті. Наприклад, так. Так би я покращив би цю роботу сьогодні. Що стосується там решти форми, кольорів, світла, мене, власне, все влаштовує цій фотографії, вона досить архаїчно, класично виглядає. Прям, ну, в цьому плані мені, у мене немає особисто до себе зауважень. А от що стосується саме масштабування і подачі її, то тут прям цілий полігон для роботи. І це б я покращив уже дивлячись сьогодні. На цьому все. Дякую за увагу. Дякую, що додивились це відео до кінця. Пишіть свої коментарі, чи цікаво вам було б, щоб я порозбирав, порефлексував на фоні своїх якихось інших робіт. З вами був Євген Пташник. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку.
Успіху!